Доброго дня, Миколаїв, 25 липня, 23 рік. Продовжуємо ми об'їзд своїх полів. Мабуть, буде в одному відео огляд про соняшники і какашки, і не какашки. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Хто зайшов і пішов, поставте лайк. Доброго здоров'я вам, вдачі в житті. Хто дивиться далі, вітаю вас на своєму каналі. Вподобайка, підписка обов'язково. Коментарі. Це все вітається. Всіх вас вітаю. Поїхали по соняшникам. Соняшник, <laughs> це така приставка буде в ньому какашка, як я кажу. ЛГ 59580. Не всі, можливо, цього виробника саме, що я купив, але фірми ЛГ. І це офіційна фірма ЛГ. Це не куплено на базарі. Хто дивиться в перший раз, можете пройтися в папку відтворення соняхи і там, де какашка стоїть, дивитися все про цей соняшник. Саме про цей гібрид фірми ЛГ офіційної від, не знаю, від якого виробника, тому що цей гібрид виробляється різними виробниками, різними країнами. Ось такий він має вигляд, квітне, налиється, вроде. Зараз він по пояс висотою цей соняшник, цей гібрид. Він виглядає добре. Якби він зійшов увесь, були добрі насіння. Відразу кажу, хто там зараз сам почне, це ви там не можете. Заходьте, дивіться, там є. І я пророщував насіння. І це все фірма ЛГ знає. Ми вміємо вирощувати. Гарний соняшник був би, якби була добра схожість насіння. Такий гарний стан. Що хочу сказати на рахунок гербіциду Клестар, щоб знову не оговоритися. Не сподобалось мені, всі бояться хізалофопа. Кажуть, треба клетодимом, щоб не так. Працював я в цьому році Клестар, гербіцид. Ну, це не значить, це клетодимом. Яка різниця? Ось, бачите, все одно лишилось. Ось це рослина, на яку це, можливо, виросло, хай буде потім, це рослина, на яку точно попав гербіцид.
І вони, ну, і живуть, і не живуть. В минулому році хізалофопом працював, хоч там як лякають, що щось не так буде, що щось не те. Деформації головок, не знаю, можливо, я так вгадав, але спрацювало на відміну, просо навіть яке було по коліна, все знищило при нормі 0,5, здається, я робив, блін. На відміну, все спрацювало на відміну. Це на рахунок гербіцида. О, дивіться, яку я красу знайшов. Гібридні LG 59 580. Ось такий він, якщо зрівняти ось дві корзинки. Ви бачите, це щось в ньому відбувається. Як його показати? Ось. Якщо зрівняти звичайний соняшник, ось цей, що я знайшов, а ось звичайний. І він має такий червонуватий відтінок, саме головне стебла. Це якась аномалія. І дивіться, з кожного з-під листочка кидає головки от такі квіточки. Блін. Це ж треба. З-під листочка кидає ось квіточки прямо. І має червонуватий такий відтінок стебла. На заставочку, мабуть, його знімлю. Ось такі аномалії. Бачите, ще дивує мене все-таки цей сонях. Але зберемо врожай. Маємо надію на врожай. Який врожай, Бог його знає, тим паче, що передають вологи вдосталь. Бур'янів вдосталь. У нас пішла так, як він дуже рідкий. У нас пішла не треба. Якби була тінь, бур'яни б не йшли. Тим паче, що тут посіяний на 45. Але маємо ось такий різний розвиток. Ось, як нам казали представники ЛГ, ви все до... Ось, який ж догониш. Дивіться, як там квітне, а тут ось він тільки-тільки, він в коліна. Він уже не догоне. Ось, оці, що зійшли пізніше. Той квітне, а той є у нас не треба, тому що він дуже рідкий і бур'яни ростуть. Ось мишій, який не подіяв гербіцид, але погано. І ось не треба. Все в нас є, і соняшник, і бур'яни. Це радує.
Що хочу сказати ще на рахунок соняшника, який під Грандстар. <laughs> Набагато краще там ми були, де соняшник по пшениці, а ось ми прийшли, де соняшник по соняшнику. І він набагато краще виглядає. До речі, хвороб він тут не оброблявся, хоча я купував фунгіциди. Таких хвороб сильних ми не бачимо. Листок, ну, звичайно, ось у нього така площадь живлення. Листок здоровий. Але, що хочу сказати, соняшник по соняшнику виглядає набагато краще. Без хвороб, менше хвороб, до речі. Ви подивіться, які листки. Які листки в нього, це на рівні руки. Який листок. Без хвороб і набагато чистіше. Десь пішли ось бур'янці. Ну це знову ж борідки, і це вже ось такий вигляд. Не вдалося мені коротке відео, тому буде по кожному соняшнику окреме відео. Не можу я знімати короткі відео, сильно багато балакаю. Соняшник 59580, зберемо якийсь врожай, буде все добре. Слава Україні!